Друзі, привіт! Сьогодні 4 лютого 2024 року. Температура на вулиці плюс 3. Проводжу черговий огляд сімейок. Попередньо їх проводив 27 грудня 2023 року. Покажу вам один ряд. В ньому знаходяться основні сім'ї. Бакфасти F1, F2, одна так звана українська степова, три карніки, маточки F2, які ми вивели від кращих сімей, а також сімейки мого друга Ярослава, який знаходиться в ЗСУ і попросив мене зберегти їх. Отже, перейдемо на пасіку і кому це цікаво, будемо дивитися. Коментувати буду по ходу. Ще хочу сказати, що цей точок знаходиться в Чернігівській області на межі з Сумської і знаходиться в одному з найхолодніших регіонів України. Як правило, в нас останній осінній обліт проходить десь в межах 20 жовтня плюс-мінус, перший весняний 15 березня, також там плюс-мінус коливання є. Отже, безоблітний період триває, як правило, десь в межах 145 днів. У зимові вікна, їх в нас практично немає, бджілки не облітуються. Отже, друзі, переходимо на пасіку і дивимося. Отже, друзі, дивимося. Перша сімейка, дуже сильний вітер сьогодні. Це Бакфаст Б21. Я показував цю сімейку в літній період, це рій. Карніка F2. Нормально. Так звана українська степова. Сильна, потужна сім'я, більше всього, що є розплід. Заказали маточки в Ягошина, будемо міняти. Це також карніка F2. На колір опушки тергітів не звертайте уваги, тому що сім'ї підсилюються, як правило, бакфастами. Це бакфаст F2. Бакфаст Б361. Лінія феноменальна в усіх відношеннях. Кращого бакфаста я не зустрічав. Також більше всього, що є розплід. Місцева безпородна Яріка сім'я.
Вітер поправлю тоді. Місцева безпородна Ярослава. Нормально сидять. Вітер не дає. Бакфаст Б21. Сім'я також відмінна, феноменальна, можна сказати. Місцева безпородна Ярослава. Сильні, потужні сім'ї також присутні вже розплід. Це тут навіть можна давати 100%. Місцева безпородна Ярослава також є відсоток. Є розплід 100%. Дуже потужні сім'ї. Місцева безпородна Ярослава. Також потужна сім'я і на мед дуже хороша. Місцева безпородна Ярослава. Тоже ідеальна сімейка. Бакфаст Т2 маточка. Син виводив. Тоже відмінна сім'я. Так, і наша місцева безпородна. Друзі, на цьому все. До побачення. Всього найкращого, до нових зустрічей.